Доброго дня! Представляю вашій увазі вебінар на тему «Байдужість – найвища жорстокість». Сьогодні ми поговоримо про булінг. Проблема булінгу за останній час стала однією із найгостріших для України. Близько 80% дітей до 15-річного віку стають учасниками булінгу. Тому мета даного вебінару полягає у виясненні такого питання, чому ж діти стають жертвами булінгу та з'являється таке явище, як булінг. А також виховувати у дітей почуття толерантності, бути небайдужим до чужого горя, запобігти дитячому насиллю та виховувати культуру спілкування. Також прошу вас на початку нашого вебінару пройти опитування. Першу частинку – це перших 5 запитань, а наступні ми будемо проходити під час вебінару. Повертаємось до презентації. І що ж таке булінг? Булінг – це здійснення тривалого фізичного або психологічного насилля, яке не має характеру самозахисту з боку одного індивіда або цілої групи щодо іншого індивіда. Перейдемо до теоретичних відомостей щодо булінгу. Наприклад, ЮНІСЕФ визначає булінг як небажану агресивну поведінку дітей шкільного віку, яка призводить до цькування дитини іншою дитиною чи групою дітей з метою приниження, залякування та демонстрації сили. Щодо форм булінгу, то людина, яка вибрала жертвою і яка не може постояти за себе, намагаються її принизити, залякати, ізолювати від інших різними способами. І найпоширенішими формами булінгу є словесні образи, глузування, обзивання та погрози, а також образливі жести або дії, залякування за допомогою слів, загрозливих інтонацій, щоб змусити жертву щось зробити або не робити нічого, ігнорування, відмова від спілкування, також виключення із гри та бойкот, а також вимагання грошей, їжі, речей, умисного пошкодження особистого майна жертви. Переглянемо статистику булінгу в Україні. Відповідно до досліджень ЮНІСЕФ, 67% дітей в Україні від 11 до 17 років стикаються із проблемою булінгу. 24% стали жертвами булінгу і 44% – це школярі, які були спостерігачами булінгу, але ігнорували його. Їм було страшно і вони нікого не повідомили. А якщо ви хочете дізнатися більше про протидію булінгу, я залишила тут додаткові джерела.
Повертаємось до нашої презентації і поговоримо про учасників булінгу. Учасники булінгу, а саме жертва, агресор та спостерігач, є головною ознакою булінгу, що відрізняє його від конфлікту. Жертва – це та, на кого спрямована агресивна, негативна поведінка та дії. Агресор – це той, хто спрямовує і здійснює ці негативні дії. І спостерігач або спостерігачі – це ті, хто присутні під час здійснення негативних дій чи знають про них. Як ми бачимо за статистикою, дуже рідко повідомляють інших. Далі перейдемо до важливої та цікавої інформації. Тут зібрані презентації з цікавими матеріалами, також відеоматеріали, які можна використовувати з дітьми підліткового віку для профілактики булінгу та для дослідження цього явища. Також є корисні документи, такі як газета, публікації, презентації, важливі джерела та зображення, в яких висвітлені найголовніші, найосновніші питання булінгу. І повернемося до нашої презентації. Наступне питання у нас: що ж спричинює булінг? Булінг спричиняє культ насильства в суспільстві, також негативний вплив ЗМІ, низький рівень виховання, або гіперопіка з боку батьків, або навпаки байдужість, а також комп'ютерні ігри. Тобто діти перед тим, як агресувати, вони спочатку бачать цю агресію, чи по новинах, чи в комп'ютерних іграх, які дуже часто бувають агресивними, і тому приймають такий вид поведінки. А далі перейдемо до цікавого вордарту. Тут ми можемо одразу переглядати поняття, які стосуються булінгу, їх відкривати та дивитися визначення. Наприклад, булінг. Ми вже знаємо, що це цькування, наприклад, учасників освітнього процесу. А типовими ознаками булінгу це є систематичність, тобто повторюваність дій, наявність сторін, як ми вже говорили, агресор, жертва та спостерігач, також дія або бездіяльність кривдника, наслідком яких є заподіяння психічної або фізичної шкоди, приниження та тривога, а також підпорядкування потерпілого інтересам кривдника або спричинення соціальної ізоляції потерпілого. Далі можемо перейти до наступного визначення, наприклад, газлайтинг. Це форма психологічної маніпуляції, метою якої є змусити жертву сумніватися в адекватності свого сприйняття навколишньої дійсності, ставлячи під сумнів власну пам'ять та розсудливість.
І наступне сучасне поняття кібергрумінг, або ще його називають кібербулінг, інтернет-мобінг або електронний булінг. Це форма агресії, яка набула поширення з появою мобільних телефонів та інтернету. І зброєю кібербулера стають соціальні мережі, форуми, чати, мобільні додатки. І будь-які форми мають на меті дошкулити, нашкодити чи принизити людину віртуально або дистанційно, без фізичного насильства. Тобто метою кібербулінгу, знову ж таки, є навмисна провокація чи залякування задля одержання влади над людиною та психологічної насолоди від її страждань. Люди, які стали об'єктом нападок, атак через комунікацію на інтернет-ресурсах чи у соціальних мережах, переживають ті ж самі негативні емоції та впадають у ті ж самі хворобливі стани, які раніше були притаманні лише реальній взаємодії. А далі про ознаки булінгу підсумуємо. По-перше, це три учасника булінгу: переслідувач, переслідуваний та спостерігач, або агресор, жертва та спостерігачі. Також булінг негативно впливає на фізичне та психічне здоров'я усіх учасників подій. А ще нерівність сил агресора і жертви. Агресор, або їх може бути декілька, або агресори завжди є сильнішими за жертву. Далі повторюваність агресії по відношенню до однієї жертви. Також неадекватно висока чутливість жертви, що демонструється під час насильницьких дій. Тобто жертва не може дати відпір і захистити себе. А також це може виникати спонтанно, тобто перед цим немає ніяких конфліктів чи якихось негативних дій зі сторони жертви. А далі переглянемо дуже цікаву ментальну карту, на якій ми можемо побачити знову ж таки теоретичні відомості, а також тут зібрано 5 мультфільмів, які дуже цікаво переглядати із дітьми, для того, щоб зі сторони ще раз обговорити поняття булінгу та подивитися, чи зустрічали вони вже його в своєму житті, чи як краще зробити, щоб його не зустріти, і як поводити себе, якщо ти потрапляєш під одну із сторін булінгу. Тобто, якщо ти спостерігач, варто про це повідомити, наприклад, вчителів, старших, чи загалом розповідати всім, що поведінка булера не є лідерською і її не варто підтримувати. Якщо дитина стає жертвою, то варто також повідомити батьків, вчителя і просити захисту у старших. І знову ж таки, булера не варто підтримувати, і агресією не вирішиш конфліктів і впевненішим не станеш. <clears throat> А далі ще є вправи, права та обов'язки, мої емоції та чим ми схожі, які також дозволяють дізнатися більше один про одного та навчитися комунікувати між собою.
Так. А далі перейдемо до другої частинки опитування. Друга сторіночка. Ось тут є деякі запитання про те, що ми вже обговорили, і деякі особистісного характеру. Далі про мотивацію булінгу. Мотивацією булінгу стають заздрість, відчуття неприязні, помста, прагнення відновити справедливість, також боротьба за владу, потреба підпорядкування лідерові та самоствердження. Жертви булінгу переживають важкі емоції, почуття приниження, сором, страх, розпач і злість. Булінг вкрай негативно впливає на соціалізацію жертви, спричиняючи неадекватне сприйняття себе, негативне сприймання однолітків, неадекватне сприймання реальності та девіантну поведінку. Якщо детальніше, то неадекватне сприймання себе включає в себе занижену самооцінку, комплекс неповноцінності та беззахисність. Негативне сприймання однолітків свідчить про відсторонення від спілкування, загалом самотність, часті прогули у школі або навіть підвищена захворюваність. Неадекватне сприйняття реальності – це підвищена тривожність, також виникнення різноманітних фобій та неврозів. А девіантна поведінка – це схильність до правопорушень, суїцидальних намірів, формування алкогольної, тютюнової чи наркотичної залежності. Наступне у нас є посилання на блог, де зібрана цікава інформація про особливості булінгу в підлітковому віці. Тут інформація поповнюється постійно, а також можна розглянути, що таке булінг, як йому запобігти, як краще чинити профілактику у підлітковому віці. А вкладка «Булінг – це не круто» розповідає про те, як переконати підлітків, що булінг – це не той вид спілкування, який потрібен, а також відповідальність за булінг. А також, на жаль, більшість людей, дітей не розуміють, що цькування – це не норма. Замовчування цієї проблеми і витіснення її не вирішують. Також батькам не варто робити вигляд, що нічого не відбувається. Вони мають підтримати свою дитину, тоді їй легше пережити проблеми у школі. Також наслідки булінгу можуть бути різні. Якщо вчасно не зупинити булера, він показуватиме свою владну позицію в дорослому житті. Для нього насильницькі дії та авторитарні методи поведінки стануть нормою. А жертва булінгу отримує, так як ми вже говорили, психологічні травми. Вона може замкнутися в собі.
Тому булінг може стати першим кроком до соціальної ізоляції. Це суттєво впливає на якість життя у майбутньому. Тому проблему слід вирішувати втручанням зовні та скористатися допомогою фахівців. І пам'ятайте, від булінгу страждають і агресори, і жертви, і спостерігачі. Всі вони переживають емоційні проблеми, не вміють будувати стосунки з людьми, мають проблеми психоемоційного розвитку. І вони потребують підтримки дорослих, які б допомогли їм розвинути здорові відношення з людьми не лише у школі, але й протягом усього їх подальшого життя. Закликаю вас бути чуйними до дітей, щоб не пропустити таке явище, як булінг, та не скалічити психіку та життя дітей. І на цьому наш вебінар завершується. Дуже дякую вам за увагу та участь та бажаю гарного дня.